Державна зрада і диверсія – за такими статтями С Б У розслідує справу купівлі містом трансформатора для ТЕЦ. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Чернігова днями під час наради в муніципалітеті. Олександр Ломако розповів історію його купівлі минулого року, оскільки не секрет про сильну пошкодженість цього об'єкта, що отримав десятки уражень російським озброєнням від артилерії до авіабомб.
вісімнадцятого квітня двадцять другого року міський голова Владислав Атрошенко своїм розпорядженням створює робочу групу з питань виявлення ушкоджень зруйнованого майна е, внаслідок військової агресії, саме по Технові, ну, по, по нашій ТЕЦ. Створюється робоча група. Технова замовляє ну, там, не експертну оцінку руйнувань, надсилає нам близько вісімсот мільйонів гривень, в тому числі трансформатор в цьому списку є.
Відомо, що одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого орендарка ТЕЦ фірма «Технова» адресувала листа місту, де серед іншого вказала: без заміни трансформатора цілісно-майновий комплекс не зможе функціонувати в нормальному режимі ні протягом міжопалювального періоду, ні під час опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років через ризик повної зупинки. Отже, Ц М К фактично перебуває на межі зупинення, йдеться в цьому листі.
Ну, ми отримали цей лист. Що ми робимо, як відповідальна міська влада, яка думає за людей? Купуємо трансформатор. Правильно? Купили трансформатор, е, купили його офіційного дилера, далі його вже військова адміністрація монтувала. Там, я не знаю, декілька місяців, можливо, там більше навіть. Теж на це витрачала кошти, державні вже кошти. Які. А потім якась людина анонімна, як в сталінські часи, написала заяву в Службу безпеки, що він не був потрібен, виявляється, трансформатор. Ну як він не був потрібен, потрібен, якщо у нас є лист від Технови, яка вона пише, що якщо його не буде, не буде світла. Гарантовано. Це маячня, але попри цю маячню порушується справа за статтею «Державна зрада і диверсія».
Про виклики, зокрема на допити до С Б У в цій справі, ми вже розповідали в контексті сесії міської ради тридцятого березня дві тисячі двадцять третього, коли чотирьох депутатів, зокрема й гендиректора другої міської лікарні Кухара і керівника автотранспортного підприємства Волока, викликали саме цього дня давати покази.
Дуже великих фахівців вони в трансформаторах, кухар особливо, викликають на допити Служби безпеки України, їх викликають саме тридцятого числа на допити, щоб вони щось розповіли. Потім куча керівників, тут уже я не знаю, хто не був ще на цих допитах, я не знаю, тільки прибиральниці ще з міської ради не викликали на допит по справі державної зради диверсії.
Ломако повідомив, що на допит до Києва, адже досудове розслідування ведуть слідчі Головного слідчого управління Служби безпеки України, викликали і його. Туди він їздив з великою текою документів і заявив, йдуть на зустріч слідству.
Ми не боїмося цих ні, ні допитів, ні, нам ну, є що сказати, є що пояснити, нема за що червоніти, це сто відсотків. Ну, це просто Треба фіксувати для того, щоб потім я, як випускник за першою освітою історичного факультету, це документи, це в архіві буде цілий відділ, і це насправді нічого тут смішного немає. Це неприємні речі для держави, і ну, треба, щоб хтось би звернув на це увагу, тому що у нас під час війни ми всі органи влади, правоохоронні органи, там, по моїй інформації, в одному із правоохоронних органів цими питаннями займається відділ сімдесяти чотирьох людей. сімдесят чотири людини займаються от, ну, цими всіми питаннями. Так це в одному. А скільки їх там в інших, мені невідомо. Судді чим займаються. Ну, я думаю, що якщо весь цей потенціал направити з боротьбу з якимись зрадниками, диверсантами, шпіонами, там, на допомогу Збройним силам України, на нормальну роботу там, генерування якихось правильних рішень, то ми б там на якийсь час, може на годину, а може і на місяць, а може і швидше, перемогли б агресора. Оце був би результат.
Згідно даних Єдиного державного реєстру судових рішень, в рамках даного кримінального провадження Шевченківський районний суд міста Києва виніс кілька ухвал, зокрема щодо проведення обшуків. Інформація в одній з них заборонена до оприлюднення.